У Зеленського вчора було дежавю. Рівно як майже півроку тому він під'їхав до ганку Білого дому, де його зустрічав Дональд Трамп. Тоді закінчилось все, як ви пам'ятаєте, просто жахливо.
Ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Я вам нічого не накидаю.
Але на цьому подібності з тим лютневим днем закінчились. Вчора у Вашингтоні все було інакше. І одяг Зеленського, і атмосфера зустрічі, і її результати. Мене звати Мілан Лєліч, і зараз ми коротко розберемо підсумки цих переговорів і очікування на майбутнє. Власне, програму «Мінімум» уникнути повторення скандалу Зеленський виконав фактично одразу. А підстави для побоювань були. Перед самою зустріччю Трамп активно спекулював на тему необхідних поступок з боку України, зокрема і щодо територій, які Зеленський відкидав як неприйнятні. Але все обійшлося добре, а вбрання Зеленського цього разу навіть стало приводом для жартів.
Президент Зеленський, ви виглядаєте чудово в цьому костюмі.
Я сказав йому те саме. А це той журналіст, який напав на вас минулого разу.
Я пам'ятаю. А ви в тому самому костюмі. Я змінив костюм, а ви ні.
Однак в українського президента та цілого десанту європейських лідерів було й куди складніше завдання, ніж просто не розгнівити Трампа. Їм треба було перепрошити американського лідера, збивши ті налаштування, які йому під час зустрічі на Алясці встановив Путін. Насамперед, ідею про розмін усього Донбасу на обіцянку припинити вогонь і більше ні на кого не нападати. Як розповідають джерела Р Б К Україна, під час розмови за закритими дверима питання територій і справді не було пріоритетним. Його вирішення відклали до гіпотетичної майбутньої тристоронньої зустрічі Трампа, Зеленського, Путіна. Натомість багато говорили про гарантії безпеки та, власне, про підготовку цієї тристоронньої зустрічі. Щодо гарантій, то Трамп учора виглядав набагато більш прихильним до цієї ідеї, ніж ще декілька місяців тому. Тим паче, що Україна тут виступає не тільки в ролі того, хто просить. Навпаки, Вашингтону пропонуються багатомільярдні контракти на закупівлю зброї за європейські гроші. А продавати американські товари за кордон Трамп дуже любить. Щодо іншого компонента гарантій – підтримки гіпотетичного європейського контингенту в Україні, деталей ще менше. Хоча Трамп таку ідею в принципі не відкидає. А для європейців, як розповідали джерела Р Б К Україна в дипломатичних колах, саме підтримка з боку США є головною умовою запуску всієї цієї місії. Ще один позитивний момент. Очевидно, Зеленському вчора вдалося дещо похитнути впевненість Трампа в тому, що Росія так вже перемагає на полі бою, як йому, напевно, втовкмачував на Алясці Путін. Адже якщо ж за тисячу останніх днів агресори змогли окупувати менше ніж один відсоток української території, значить добровільно віддавати їм більше землі на Донбасі, ніж вони в принципі завоювали, досить абсурдно.
І чіткі цифри, яких не було, наприклад, що за тисячу днів до одного відсотка нашої території було окуповано русскими. Люди думають двадцять відсотків чи вісімнадцять відсотків, а до одного відсотка. Це трішки змінює е, фокус.
Але головне питання вчорашньої зустрічі – це була підготовка до зустрічі наступної – Зеленського з Путіним, за ймовірної участі Трампа. Як писали західні медіа, її організація стала пріоритетною задачею Трампа, ледь не самоціллю. З цією метою Трамп спочатку зустрівся з Путіним на Алясці, потім у Вашингтоні з Зеленським. І за задумом американського президента наступною має бути вже зустріч між Зеленським та Путіним. У цьому аспекті Україна опиняється у вигіднішій позиції, оскільки Зеленський уже багато місяців не втомлюється наголошувати – він готовий до переговорів з Путіним. У будь-який момент, у будь-якому місці, у будь-якому форматі. Тоді як з Кремля з цього приводу зазвичай чути тільки невиразне мукання і покашлювання.
Есть.
Трамп діє як самонавідна ракета, яка націлюється на того, хто на даний момент вважається головною перешкодою на шляху до мети. Вважається самим Трампом. Тож коли Трамп після лютого вважав такою перешкодою Зеленського, Україна переживала масу неприємних моментів. Коли влітку Трамп прийшов до думки, що це Путін не хоче миру, він публічно ополчився вже на російського диктатора. Відтак, своєю безумовною згодою на тристоронку Зеленський знову відводить від себе удар. І ефективно перекидає м'яч знову на сторону Путіна. Зрештою, розмови про тристоронку вчора пройшли настільки добре, що Трамп навіть не став чекати кінця зустрічі з Зеленським та європейцями, а зробив паузу, щоб зателефонувати в Москву. В офіційних повідомленнях росіяни вкотре спробували відпетляти від зустрічі лідерів і звести все на рівень делегацій. І як символічний жест запропонували підвищити рівень представництва. Хоча від того, що в Стамбулі замість Медінського засідатиме умовний Лавров, нічого взагалі не зміниться. Хоча Трамп заявив про те, що вже розпочинає організацію зустрічі між Путіним і Зеленським, після якої вже буде тристороння зустріч – Трамп, Зеленський, Путін. А джерела Reuters стверджують, що такий порядок запропонував сам російський диктатор, перспективи будь-яких подібних самітів все ж дуже туманні. Росіяни дуже люблять користуватися простим прийомом «так, але». Мовляв, звісно, ми згодні на переговори, на саміт, на закінчення війни. Але перед цим обов'язково треба виконати якісь умови. І створення цих умов може тривати нескінченно, що й довели багаторічні безплідні переговори щодо реінтеграції ОРДЛО. Тому поки незрозумілий оптимізм, з яким деякі учасники вчорашньої зустрічі дають прогнози щодо зустрічі вже Зеленського, Трампа, Путіна.
вже протягом найближчих пари тижнів.
Американський президент подзвонив російському президентові і домовився, що відбудеться зустріч між російським президентом та українським президентом протягом наступних двох тижнів.
Більш ймовірно, що всі учасники процесу просто заходять на чергове коло з новими консультаціями на рівні делегацій, подальшими зідзвонами і зустрічами лідерів тощо. Адже фактичного зближення позицій України і Р Ф поки що не проглядається навіть близько. Зустріч Путіна і Зеленського, якого так активно домагається Трамп, може бути самоціллю для американського президента. Але за відсутності хоч якихось точок дотику між Україною та агресорами, ні до яких предметних результатів вона не призведе. Тим паче за умов, коли головний миротворець, власне Трамп, є настільки непередбачуваним. Буквально наступного дня після зустрічі у Вашингтоні він дав чергове інтерв'ю улюбленому каналу Fox, де вкотре заявив, що Крим не повернеться Україні. А Зеленському під час переговорів доведеться проявити гнучкість. А Путін із Зеленським, виявляється, ладнають краще, ніж Трамп раніше думав. Чому? Зрештою, як сказав президент США, ми зрозуміємо стан справ вже за пару тижнів. Або ні.